Під час війни нам треба діяти жорстко і просто. Щодо виборів, чітко, одним голосом, ну ми так і говоримо, до речі, в парламенті, незважаючи на те, що ми опозиція, тут ті питання, які об'єднують країну. Ніяких виборів під час війни. Це перше. Друге, для того, щоб міжнародні партнери не сумнівалися, в чи е, є інтриги, чи немає в Збройних силах і в керівництві України, не запускати ці інтриги. Дуже проста відповідь. І це не просто відповідь, це має бути позиція. Якщо ти патріот, якщо ти українець, то хочеш в політику, підтримуй Збройні Сили України. Це єдина національна політика станом на сьогодні під час дії воєнного стану. І третє, я все ж таки вважаю, що для того, щоб уникати всього того, що йде на користь ворогу, треба серйозно посилити і контррозвідку в Україні, і антикорупційне очищення, і в органах влади, і в парламенті в тому числі серйозно очищати і не допускати будь-яких кампаній, вигідних ворогу. До речі, в статті The Economist вони цитують, це єдиний пасаж, де вони посилаються в ці, на, на цю тему до, на прес-службу Головного управління розвідки. Там пан, пан Черняк, здається, як з прес-служби, вони на нього посилаються, який якраз надав цю інформацію про те, що Росія буде користатися і використовувати на свою злочинну користь е, таку невизначеність, таку політичну нестабільність в Україні, в Україні, яку з, з нам, з нам з невідомих причин запускають такі депутати, як Безугла.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.